Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Уже повідомлення від Sky News з'явилося про те, що вслід за Рубіо відклали заплановану зустріч у Лондоні і ем, якраз міністри закордонних справ Британії, Франції, Німеччини, тобто ключові особи, які би мали бути на цих перемовинах. Від України Андрій Сибіга приїде на цю зустріч і проведе свою окрему бесіду, окрему зустріч із Девідом Леммі, з колегою з Великої Британії, міністром закордонних справ, але від Франції, від Німеччини нікого не буде, тобто не буде багатосторонньої зустрічі. Відповідно, лише двосторонні зустрічі України і Великої Британії вдасться провести. Це публікації Sky News, поки це неофіційна інформація, але це те, що буквально зараз вариться навколо цих перемовин у Лондоні, і ми будемо далі детально за цією темою стежити. Отже, що передувало фактично сьогоднішнім буремним подіям? Ну, ми розуміли, що готуються всі сторони до важливого раунду перемовин у Лондоні, і, зокрема, американські медіа дуже активно цю тему підсвічували, розігрівали і публікували вже вчора анонси того, що має відбутися. Зокрема, йшлося про те, що американці будуть вимагати в Україні підписати певну угоду, от доволі невелику за своїм обсягом. Один аркуш вимог і умов від Трампа привезе Рубіо і його супроводжуючі члени делегації американської на цю зустріч в Лондоні. І серед цих, власне, вимог і умов будуть і територіальні питання. Україна ці питання навідріз відмовилася обговорювати. От е, народна депутатка Безугла, яка відома своїми резонансними заявами, вже теж вирішила висловитися на цю тему. І от сьогодні зранку від Мар'яни Безуглої з'явилося повідомлення про те, що США виходять із переговорів. Незрозуміло, що правда, з якого стану вийшла сама Мар'яна Безугла, коли писала це повідомлення, який астральний голос їй надав цю важливу інформацію. Ну, але от висловлювання народної депутатки маємо. Чи справді США виходять із переговорів? Ну, поки говорити рано, переговори все ж якісь можуть таки відбутися. Кіт Келлог нібито прибуде до Лондона, ну, але очевидно, що жодної угоди підписано не буде. І далі вже цікаве питання, якою буде реакція самого Трампа, його найближчого оточення, якщо цієї угоди, яку сам Трамп анонсував цього тижня, підписано не буде. Чи Трамп звинуватить, власне, у зриві цих домовленостей щодо перемир'я, то і зупинки бойових дій Україну, чи покладе вину на обидві сторони? От, і чи справді Сполучені Штати заявлять, що вони усуваються від цих перемовин? Це питання наразі відкриті, але ймовірність такого розвитку подій, звичайно, існує, вона є. Президент Зеленський вчора в ході прес-конференції говорив, що він особисто дуже не хотів би, щоб США виходили з переговорного процесу щодо мирного врегулювання війни з Росією. Зацитую, ми б дуже не хотіли, аби Америка виходила з цієї допомоги.
Тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, про балістику, про життя. В принципі, я думаю, це була б втрата стратегічного партнера на обличчі України для США, зокрема. Отак український президент прокоментував це стосовно допомоги. І стосовно виходу із перемовин, Зеленський сказав, що це дуже небезпечний момент. Мені здається, це недобрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже сподіваємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію далі. Е, ну, Трамп не тисне на Росію, як ми бачимо, він і не починав тиснути, а зараз реально з'являється ймовірність того, що Сполучені Штати можуть припинити свою участь як медіатора, як посередника в цих перемовинах. Хоча водночас ми розуміємо, що повноцінним таким нейтральним, відстороненим посередником США і не були ніколи, оскільки продовжували надавати Україні розвіддані, допомогу і, ну, і фактично були союзником України весь цей час у ситуації протидії російській агресії. Водночас Трамп публічно себе пробував позиціонувати саме як нейтральну сторону, як перемовника, як миротворця, який прагне от е, зупинити війну. От і The Washington Post вчора ще писали про те, що пропозиція Трампа буде доволі таки лаконічною. Про це писали і Axios, так само і інше американське видання. На одній сторінці, власне, Сполучені Штати будуть вимагати в Україні визнати формально контроль Росії над певними територіями. В першу чергу про Крим йшлося. Подавали це як ідею Стіва Віткофа, яку він ретранслював президенту США Дональду Трампу. Ну а Путін, у свою чергу, нібито пропонував заморозити бойові дії по чинній лінії фронту. При тому, нібито Росія готувалася навіть оголосити про свою відмову від зазіхань на, на інші українські території, які вона ще не захопила, але е, вимагала би при тому Росія і Путін, аби Україна е, визнала контроль Росії офіційно над тими територіями, що вже захоплені. Звичайно, для України це абсолютно неприпустимі умови, про що вчора говорив публічно Володимир Зеленський.